Привіт, кіномани! Сьогодні я приготував для вас чергову підбірку фільмів. Сьогоднішній випуск включає в себе п'ять найкращих комедій дві тисячі шістнадцятого року, які здатні розсмішити кожного глядача. Тому, якщо ви шукаєте смішний і легкий фільм для перегляду, але не можете визначитись, який саме, дана підбірка стане вам у пригоді. Ну що ж, починаємо. Юний сирота та його неохочий опікун тікають від влади у фільмі «Полювання на диких людей».
Закарпатті прикордонники затримали двох ухилянтів, які хотіли дістатися Румунії надувними колами.
Історія заснована на оповіданні новозеландського письменника Баррі Крампа, а режисер стрічки Тайкі Вайтіті екранізувала цю приємну комедійну пригоду. Хлопчина Рікі – це важкий підліток як в прямому і переносному сенсі, який за все своє життя пережив низку прийомних сімей та дитячих будинків. Його привозять на віддалену ферму і дуже в'їдлива працівниця служби у справах дітей на ім'я Паула інформує нових опікунів хлопця, що він паршива вівця. Ця нова родина – це останній шанс Рікі перед тим, як його відправляють до колонії для неповнолітніх. Його нова, запальна, але не тактовна тітка Белла просто ігнорує його похмуре мовчання і перші спроби втечі. У неї достатньо позитиву для них обох.
Диме Спектору удалось получить такую высокую коноплю, что даже верхушки не достать.
Дійсно, Рікі починає приймати її любов і її дім як свій власний. Що ж до мовчазного дядька Гека у виконанні Сема Ніла, то, мабуть, і молодий, і старий можуть досить терпимо співіснувати, якщо між ними буде гігантський буфер у вигляді Белли. На жаль, доля кардинально змінює цю багатообіцяючу сімейну ситуацію, бо Белла помирає, залишаючи Гека без дружини, а Рікі без матері. Хлопчик не бажає повертатись в державну систему, хоча Гек так само непохитний і не збирається виховувати дитину самотужки. І в будь-якому випадку суд знову повернув Рікі під варту. Останній у відповідь тікає в ліс, де його навички виживання виявляються далекими від ідеальних.
Один из очень эффективных способов самообороны против медведя, который на вас нападает. Хватаем за шею и начинаем раскачку. Вот так.
Непорозуміння призводить до того, що засоби масової інформації вважають, що Гек викрав Рікі і починається полювання на нього, яке очолює Паула, проголосивши свій палкий девіз «Жодна дитина не залишиться позаду». Знятий у різних місцях Північного острова, здичавілі люди повною мірою використовує вражаючі пейзажі, що є під рукою. Широкоформатна зйомка Лактона Мілта також підсилює відчуття ретро. Тоді як оригінальна музика забавно поєднує в собі звуки вісімдесятих років, інші елементи упаковки також просто першокласні.
Друзі дитинства Девід та Ефраїм випадково зустрічаються у дві тисячі п'ятому році в Майамі і прокладають собі шлях у міжнародну торгівлю зброєю, що стало можливим завдяки відкритій системі торгів на американські військові контракти, ну щось по типу нашого Прозоро, ну і процвітаючому ринку хаосу під назвою «Війна».
Це неправда.
Вони знаходять спосіб заробити купу грошей, заробляючи не лише сотні тисяч, але й мільйони, продаючи боєприпаси американському уряду під час війни в Іраку та Афганістані, приблизно за часів адміністрації Буша. Хлопці заснували власну компанію і так захопилися бізнесом, що він, врешті-решт, приводить їх прямо в центр іракського трикутника смерті, місцевості, яка зазнала найбільшого насильства під час окупації американськими військами. Насправді це захоплива історія, і вона спирається на улюблений американський жанр. Це спостерігати за тим, як справді паскудним хлопцям сходять з рук справді паскудні речі.
І ми для цього все робимо, але це дуже великий тягар.
У той час, як Джона Гілл грає найгірший тип чувака, який їде в країну Близького Сходу і називає когось Аладдіном, або просить дівчину, з якою щойно познайомився в клубі, відсмоктати йому в машині, Девід змушує повірити, що він просто хороший чувак, який був занадто наївним і потрапив у всю цю халепу.
Шоколад ни в чем не виноват, пацаны. В натуре пацан к успеху шел.
Ну, я, естественно.
Не получилось, не фартануло.
Як масажист він не заробляє гроші, в нього безглуздий бізнес з продажу простирадл, а також вагітна дружина. І раптом йому пропонують легкі гроші. Ну, звісно, він погоджується. Правда, його дружина відіграє лише роль надокучливої присутності, і лише коли він потрапляє у глибоке лайно з більшим і гіршим торговцем зброєю, ніж він сам, якого грає Бредлі Купер, Девід вирішує вийти з гри і повернутися до старого способу життя. У фільмі усі женуться за грошима, а моральна цінність того, що знаходиться по той бік ствола, не береться до уваги.
Мені все одно до задницы.
Здається, позиція фільму полягає в тому, що оскільки гроші давно зіпсували увесь світ, то треба заробляти і собі без усіляких докорів сумління. Брати з Ґрімзбі – фільм для тих, хто думав, що фільм «Кінгсман. Секретна служба» недостатньо далеко зайшов.
Якщо всі ці вибухи голів, жарти про анальний секс та креативні рішення у шпигунському трилері Меттью Вона не справили на вас враження, будьте певні, зараз такого не відбудеться. Тому що у цьому фільмі ми побачимо, як Марк Стронг та Саша Барон Коен рятуються від поганих хлопців у піхві слона.
Піхви, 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 піхви.
Режисером фільму є Луї Летер'є, найбільш відомий як режисер франшизи з Джейсоном Стетхемом «Перевізник». І він розуміє, яку дурнувату забаву можна отримати від швидких, гостросюжетних, добре знятих екшн-сцен. Одна з перших сцен має розширений кадр з місця подій завдяки модній камері, розміщеній всередині контактної лінзи, коли агент Мі шість Себастьян спускається на парашуті в натовп, збиває людей, стрибає з мостів і переслідує злодіїв, намагаючись захопити свою ціль. Незабаром ми дізнаємось, що Себастьян багато років тому розлучився зі своїм братом Норманом на прізвисько Нобі, який досі живе в їхньому старому, занедбаному робітничому районі в Грімсбі, що в центральній Англії, живучи на соціальну допомогу.
А ви зараз зареєстровані як біженці і отримуєте якусь матеріальну допомогу, яка є для українців?
Так, так, звичайно.
Більшу частину часу він проводить за переглядом футболу, пивом і брудним сексом зі своєю божевільно збоченою приятелькою Ліндсі.
У мене найкрутіші оргазми — це виключно сквірт.
Більшість приколів пов'язані з тим, що Нобі має зайняти місце Себастьяна в якійсь хитромудрій схемі, а потім все зіпсувати. Зазвичай це стосується тілесних отворів або обміну рідинами. Такий шок-гумор не для всіх. Фільм не зовсім відповідає соціальній свідомості Бората, який намагався висвітлити американську провінційність і обмеженість. Здебільшого брати Ґрімзбі просто хочуть вас розсмішити, і їм це вдається. Смієтесь ви тому, що жарти насправді смішні, чи тому, що не можете повірити в те, що ви бачили? Ну що ж, це вже між вами і вашим сумлінням. На зимових Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Калгарі, Канада, британський стрибун з трампліна на ім'я Едді Едвардс зачарував увесь світ своїм змагальним духом і жагою до спорту. Не тому, що він був винятковим спортсменом, який мав шанс поборотись за золоту медаль. У нього не було жодних шансів, а скоріше тому, що його життєва позиція «ніколи не здавайся» і «ти можеш зробити все» ідеально втілювала дух Олімпіади.
Чому знадобилось майже тридцять років для того, щоб перенести історію Едвардса на екран, мені не зрозуміло. І ось нарешті режисер Декстер Флетчер та сценаристи Шон Маколей і Саймон Келтон об'єднали свої зусилля для створення натхненного байопіку Едді Орел. Ще з дитинства Едді у виконанні Тарона Егертона мріє потрапити на Олімпійські ігри. Він стає одержимим гірськолижним спортом, стаючи достатньо вправним, щоб принаймні розглядатись британським олімпійським комітетом як потенційна кандидатура для участі у іграх в Калгарі. Але бюрократи, які приймають рішення, не хочуть його, цього незграбного юнака, і Едді не потрапляє до команди.
Вийди отсюда, розбійник.
Розчарований, але незворушний, Едвардс знаходить лазівку в британському статуті зимових Олімпійських ігор. Реальних правил для стрибунів з трампліну не існує, тому якщо він виконає кілька мінімальних стандартів, показуючи себе компетентним стрибуном, його місце в олімпійській команді буде гарантовано. Під час вивчення основ дисципліни юний спортсмен випадково привертає увагу Бронсона Пірі у виконанні Г'ю Джекмана, чемпіона С Ш А зі стрибків з трампліну. Не бажаючи, щоб хлопець покалічився, опальний колишній спортсмен вирішує навчити його азам, сподіваючись, що, показавши йому, наскільки все це складно і небезпечно, він здасться і повернеться додому.
Как правильно вырывать кадыки?
Не злякавшись, Едвардс рухається вперед і в процесі переконує Перрі приєднатися до нього, і вони об'єднують зусилля, щоб досягти двох олімпійських мрій. Едді Орел, можливо, не найкращий фільм, він занадто близько слідує шаблону спортивного фільму про аутсайдера, але спостерігати за тим, як цей орел здіймається в небо, все одно викликає радісне захоплення. У такому фільмі, як «Похмілля», сценаристи Джон Лукас і Скотт Мур дозволяють чоловікам бути поганими хлопчиками, вдаючись до всіляких розпусних, непристойних і навіть протизаконних вчинків.
Я займаюся всіми питаннями. Я до всіх питань маю якесь певне відношення.
А у фільмі «Погані матусі» ця пара, які також є співрежисерами, намагається перевернути сценарій. А чому б не показати жінок такими ж жахливими і безвідповідальними, як і чоловіки? Міла Куніс зображує головну маму, яка відчуває себе розчавленою очікуваннями, що їх покладає на неї суспільство, і диктаторська голова батьківського комітету у виконанні Крістіни Апплгейт.
Вона нарешті відчуває, що з нею досить. Вона розриває стосунки з чоловіком-зрадником, змушує своїх неслухняних дітей самостійно робити домашнє завдання і готувати собі сніданки, а сама йде з батьківських зборів і пиячить у барі до безтями.
Розрахуйтесь за міні-бар.
До неї приєднуються дві інших матусі, які також ведуть себе погано, а точніше неслухняно, і разом вони вирішують взятися за ханжу Аплгейт, яка керує не лише батьківським комітетом, а й, здається, усією школою. Фільм втрачає кілька балів за спробу викликати емоційний резонанс, якого він, відверто кажучи, і не потребує. Емі часто переймається від того, що її насправді не хвилює, те, що вона погана матуся, хоча, можливо, вона не така вже і погана.
Хочу выбраться из дома.
Тебе помочь? Давай помогу. Давай, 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 давай.
Сюжет, можливо, банальний. Ви знаєте, що зв'язок між батьками та дітьми тільки зростатиме до фінальних титрів, але, незважаючи на очевидну історію та деякі очевидні сюжетні прогалини, погані мами напрочуд проникливо розповідають про тиск і неврози сучасного батьківства, і фільм має успіх. Фільм про не дуже хороших матусь закриває дану підбірку, а я дякую вам за увагу і почуємось у наступних випусках. Майтеся гаразд!